Так, трошки моторошний розклад, но по картам Діда Нестора я вам зараз скажу. Бачите, це карти Діда Нестора, вони незвичайні. Тут навіть є ось, бачите, він же ветеринаром працював, бачите, навіть в'язка написано, який це рік. Друк. шістдесят четвертий рік написано, бачите, це так він тут і, так і лежить тут у картах, я не, не убираю. Знаєте, яке питання трошки моторошно. Так, давайте так. Вам доля преподнесе сюрприз. Гарний сюрприз. Неймовірний сюрприз. А ну так, давайте. <laughs> Так, дивимося. Загальний розклад. Карти Діда Нестора. Попрошу. Зараз Дід Нестор скаже, підскажи моїм підписникам таке питання. Правду скажи. Так, чим доля вам преподнесе сногсшибательний, шикарний сюрприз. Такий, що, знаєте, аж фух. Так, дивимося. Так. Дід Нестор, скажи, підскажи на це питання моїм підписникам правду скажи. Так, дивимося. Приготувалися? Скажу даже що. Боже, які гарні карти. Ластівки мої, шикарні карти. Дивіться. Значить так, хто не був, сюрпризи долі, неймовірні. Дід Нестер підказує по своїм картам. Хто був одинокий, п'ятизв'язди. Тут сім'я, сімизвездія. Карта неймовірна, шикарна. Сімизвездія, сім зірок. Це сім'я. Це для тих, хто був одинокий. Сюрприз долі. Хто не мав щастя, фортуни, сонце випало. Неймовірна фортуна, неймовірне щастя, неймовірна поворот долі. Шикарний. Далі. Хто довго дуже лікувався і не міг вилікуватися, ескулап – це лікар зцілення. Дивіться, тут, можливо, буде операція і ліки. Можливо, треба зробити операцію, щоб потім надалі, надалі жити і забутися за цю проблему. Зцілення. І хтось узнає таємницю, неймовірну таємницю. Може, в когось наслідство прийде. Це сюрприз долі. Це неймовірно. Бачите, гном заглядує, таємниця. А комета, ну це те саме, що колесо фортуни. Тут або виграш сногсшибательний, мільйонний, або хтось подарує неймовірно, або наслідство.